Олів'є класичний. Складники: картопля 4-5 штук, морква <clears throat> 2 великі або 3 середні, консервований горошок 1 банка, ковбаса аналог докторської 300-400 грам, солоні або мариновані огірки 4-5 штук, яйця 6 штук, цибуля 1 штука, зелень, майонез. Картоплю і моркву зварити в мундирах, зварити яйця. Тим часом ковбасу і огірки нарізати дрібними кубиками. Готові овочі та яйця почистити, <clears throat> та також нарізати кубиками. Дрібно нарізати цибулю. Всі інгредієнти змішати, додати горошок і заправити майонезом. Прикрасити зеленню. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!